Хай-тек.
Виставка CEATEC проходить щороку у Токіо. Це найбільша в Японії виставка побутової техніки, яка є платформою як для власне японської, так і взагалі азійської електроніки. Цьогоріч виставку відвідали майже 150 тисяч людей.
Qui a CEATEC di Tokyo molte tecnologie hanno un sapore orientale, come questo origami volante.
Тут на CEATEC в Токіо чимало технологій відзначаються східним колоритом, як, наприклад, ось цей летючий орігамі. Давайте подивимось, як він працює.
Vediamo se funziona.
Він важить всього 31 грам, цей орігамі – мініатюрний летючий пристрій від Японського дослідницького інституту. Він керується за допомогою пульта дистанційного управління. Під час презентації на сцені орігамі 70 сантиметрів завдовжки облетів навколо стенду на висоті 6 метрів.
これは非常に軽量な折り
Це надлегкий літачок орігамі, оснащений мініатюрними напівпровідниками.
中にCPU、モーター、サーボ、バッテリーが仕込まれています。
Всередині знаходиться процесор, акумулятор і двигун. Одна із зірок виставки – міні-робот на ім'я Робохон, створений компанією Sharp Corporation. Це поєднання двох технологій – смартфона і робота. Він вміє кланятись, як справжній японець. Він розпізнає емоції, зміни виразу облич відповідно до змісту розмов.
自己紹介して。
Мене звати Робохон, я надсилаю електронні повідомлення, я вмію знімати фотографії та відео. Що ти ще вмієш? Я вмію показувати фотографії. І, звісно, його можна використовувати як смартфон, робити дзвінки і приймати їх. Алло. Ця технологія від компанії Alps Electric здатна створити реальне відчуття дотику у віртуальному світі. Це робот для пінг-понгу від Omron Corporation. За словами розробника, ця машина є символом конвергенції між людьми і машинами.
Ci può dire qualcosa sulla tecnologia di questo robot?
Чи можете ви пояснити технологію, яка стоїть за цим роботом?
技術は3つあります。
Цей робот здатний відчувати м'яч у вимірі 3D, тобто передбачати траєкторію руху м'яча і вчасно вдарити по ньому ракеткою.
で、1つは、ボールの3 次元位置をリアルタイムで 見つけるセ ンシングの技術 が1つ 目になります。ボールを3次 元の位 置を見つけるセンシング の技術と、あとそれに合わせてラケ ットを コントロ ールする制御 の技術の2つになります。
Іншими словами, його здатність сприймати навколишнє середовище, а також здатність до адаптації дають нам право сказати, що цей робот вміє думати.
Якщо ви перебуваєте в чужій країні і не володієте її мовою, не переживайте. Ці спеціальні окуляри здатні забезпечити негайний переклад. До того ж, вони забезпечують вас іншою корисною інформацією, як от про наявність місць в театрах, на виставках і так далі.
今日の CEATEC は大変混み合ってますね。
Компанія Torque представила те, що, як вони стверджують, є першим смартфоном, наділеним протикорозійними властивостями під впливом морської води. За словами розробників, він стійкий також до опромінювання, радіації, пилу та бруду.
The presentation will start soon.